Привіт, любі малята! Сьогодні я вас запрошую у світ професій. Професій різних є багато, всіх їх нам не пригадати, та про деякі із них ми можемо згадати. Педагогів знають всі, і дорослі, і малі. Діток всі вони навчають, віру їм в добро вселяють. Щоб здоров'я добре мати, слід про лікарів не забувати. Смачну кашу і котлети кухар приготує, ну а тістечка добренькі, то кондитери гарненькі. В магазині продавчині радо нас вітають, свій товар нам пропонують, гарний день бажають. Стильні зачіски казкові зробить перукар чудовий, ну а сукні гарні й модні шиють нам швеї моторні. Коли ж в подорож зберемось, то до водіїв звернемось. Хлібороби трударі на полях працюють, щоб із хлібом ми були, це вони пильнують. Садівник сад доглядає, про вітаміни та красоту дбає. Музиканти вони грають, гарний настрій посилають. Будівельник дім будує, ну а маляр він фарбує. А пожежники малята про безпеку дбають, Збройні сили України спокій наш охороняють. Ще професій є багато, всі вони важливі. Коли трішки підростете, і для себе оберете. Дякую я вам, малята, що були зі мною. Сподіваюсь, що цікаво час ми з вами провели. Ну а зараз ми будемо прощатись і до нової зустрічі готуватись.